Так, яка мета? Тобто як це відбудеться саме в момент єднання колони, демонстрації?
Задум цієї акції в тому, що найтрайтівці – це велосипедисти, які їдуть до кордону, вони формують живий ланцюг, і студенти, які йдуть звідси, так само їм назустріч формують живий ланцюг. В якийсь момент просто об'єднуються два цих живих ланцюги, причому що з того боку буде від велосипедистів буде прапор Європи попереду, у нас буде прапор України. І так само ці два ланцюги об'єднаються прапорами саме.
Як загалом триває Євромайдан студентський в Ужгороді і що сьогодні очікується?
Сьогодні о 5-й годині це якраз ми повертаємося з живим ланцюгом сюди назад, і буде все народне віче, де буде значно більше людей, де будуть вже представлені всі вікові категорії жителів міста Ужгород. От, і буде програма ціла від відкритого мікрофону, вільного мікрофону до виступів гуртів, до трансляцій, до слайд-шоу і дуже багато різних ще заходів. Але після того ми не звертаємо студентського містечка, наприклад, воно буде продовжуватися і знову ж таки цю ніч буде тривати різні заходи вже в студмістечку, тобто далі будуть якісь трансляції фільмів, різні виступи гуртів ввечері, знову ж це все буде продовжуватися. І цілу ніч, ясно, ми будемо тут чергувати і знаходитися на площі.
Гаразд, спасибі. Це я дам уже.